Завершили роботу по Audi SQ8. Це новенький автомобіль повністю з салону, практично без пробігу, приїхав до нас на захист. Ми повністю весь автомобіль захистили антигравійною сатиновою плівкою з таким крутим ефектом. Всі глянцеві елементи, такі як оптика, всі антихроми повністю заклеїли так само в глянець. Чорну глянцеву решітку поклеїли в карбонову антигравійну плівочку разом з цими всіма вухами. Так само замовляли оригінальні дзеркала карбонові, їх заклеїли так само в антигравієчку. І, виходить, ззаду бавилися з дифузором, тому що це новий автомобіль 2025 року. Повністю проклеювали в антигравійну плівку весь задній дифузор з цими вставочками. Це у нас іде під карбон, тому що оригінального такого ще немає, замінників так само поки що ще не існує на даний автомобіль. Ось так воно гарно все виглядає. Чорні глянцеві елементи, як я казав, так само у нас приклеєні, повністю вся задня оптика, всі чорні ось ці речі так само у нас приклеєні, чорний глянець. В салоні даного автомобіля ми заклеїли всі глянцеві чорні елементи в матову ось таку сатинову антигравійну плівочку. І так само повністю всі моніторчики зробили матовими. Ось так круто це все виглядає. Відповідно, повністю всю шкіру ми обробили захисними покриттями. Вікна у нас з панорамкою повністю в антидощу. І машинка повністю вся ось так круто проклеєна. До речі, диски у нас оброблені жаростійкою керамікою разом з супортами. І зацініть, як круто машинка у нас виглядає. Повністю весь автомобіль, все лакофарбове покриття у нас захищене в антигравійну плівочку з сатиновим ефектом, включно з дахом. І відповідно у нас проклеєні ще дверні прийомчики в глянець. В салончику ось така краса. І задній пройом так само повністю весь проклеєний. Задній моніторчик так само не забули, заклеїли в антигравійну плівочку. Ось так все гарно у нас виглядає.